І так, да, це не основне відео. Основне відео вийде в неділю. Це такий невеличкий короткий формат, в якому я піжу про штуки, які мені сподобалися, а робити окремий прям великий відос там, власне, нема про що. І попереджу одразу, я чекав DLC по Гномам Хаосу дуже і дуже довго. Я люблю цю фракцію і я стікаю фанатським соком по Total War, бо грав у всі ігри серії. Навіть в їбучі саги, трони Британії і от все це от, оце от. Тому якщо ви вирішуєте зараз купити вам це DLC або ні, то окрім моїх рекомендацій, гляньте ще який-небудь відос людини, <laughs> яка більш об'єктивна, ніж я. Я абсолютно нахуй не об'єктивний, я дуже люблю цю серію ігор. А тепер до самого відео. А ти коли-небудь хотів попрацювати бригадиром на заводі? Чи хотілося тобі підіймати індустріалізацію і пінати орків, щоб вони працювали веселіше? А може тобі по душі інтриги заводського естаблішменту? І чи зможеш ти підсидіти Петровича, підливши йому тормозухи в горілку, і видертися на верхушку пролетарської тусовки, де буде тільки найкращий спирт та найрозвратніші працівниці котельної? Тоді це DLC для вас. Тут ви можете будувати заводи, будувати шахти, гноїти на заводах і шахтах полонених, сратися з сусідами і бити їх молотком по їбалу, щоб звільнити місця в заводській ієрархії для себе і власних дітей, знищувати міста та села і будувати на їх місці шахти та заводи. Повний набір справжнього провідника комунізму, який вирішив покращити життя всім навкруги, не дуже сильно задаючись питаннями на тему, а чи хочуть його сусіди цього самого покращення, і чи взагалі це хоч щось покращить. Бо насаджувати комунізм треба, не дивлячись на логіку, аргументацію, здоровий сенс і гуманізм. Тільки заводи, тільки шахти, тільки індустріалізація. Ладно, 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 давайте по порядку. І так, Кузня гномів хаосу, нове DLC для Total War Warhammer 3, яке додає, ну, власне, тих самих гномів того самого хаосу. І воно піздець яке імбалансне. І дуже, сука, ахуєнне. Але спочатку, хто такі гноми хаосу? Це, типу, те саме, як звичайні спейс-марини та спейс-марини хаосу? Типу, та ж фігня тільки з шипами і кликами? Ні, у гномів хаосу є ще піздаті, красиві високі шапки. Але, як завжди, все не так просто. Тому спочатку історична довідка. Гноми хаосу з'явилися давним-давно, хуй зна коли, під час, власне кажучи, катастрофи. Це основна з подій історії Старого світу. Саме катастрофа і привела в Старий світ демонів, хаос, мутації, овсянку без солі і комунізм. Тоді два племені гномів, одне жило хуй зна де, а інше жило у чорта в сраці на гіляці, пішли різними шляхами. Перші слідували своїм традиціям історії, вони постилися, вірували в богів предків та замість рок-н-ролу слухали тільки православні дзвони і шум в голові, а інші вирішили, що підлітковий протест то не просто фаза, то стиль життя такий, поскидали нафіг богів предків та обрали собі нового папіка, а саме Хашута, Батю тьми та хаоситське бидло. Бо якщо овсянку без солі гноми хаосу жрати і не захотіли, то от саме хаос, мутації і комунізм то була їх тема. І що ж з ними стало? Ну, якщо звичайні гноми вперті, індустріальні, жадібні і злопам'ятні, то гноми хаосу пішли трохи іншим шляхом. Хашут сказав їм: «Давіжар, мої нові діти, подивіться на жадібність, індустріальність, впертість і злопам'ятність своїх родичів. Що з цих рис буде гіпертрофовано і стане основною рисою вашої нації?» Гноми хаосу подивилися на це і сказали: «Да». Тому, по ітогу, вони жадібні, наче русняві пропагандисти, які побачили цілий пакет непересмоктаних хуїв. З індустріалізацією теж проблем нема. У цих типів навіть туалет – це завод по переробці гамна у вибухівку. Прямо як моя жопа, коли я граю в Hired Gun. А про впертість і злопам'ятність і говорити нема чого, вони заїбуть навіть мертвого і помстяться навіть камінчику, який затірявся в чоботі. І от саме про цих типів і зробили нове DLC для Total War Warhammer 3. Воно вийшло дуже насиченим, бо нових механік стільки досипали, що гноми хаосу виглядають настільки більш багатою фракцією, що поки що я ганяю тільки за них. Вони буквально підкупили мене, заманили до себе в баню великими грошима, і тепер я не можу зупинитися. От так, напевно, і стають хаоситами. Так, а що саме додали? Давайте по порядку. Про основні механіки Total War я розказувати не буду, бо так можна і на 3 години відео зробити. Але пройдуся по тим, що додали конкретно для гномів. Як я вже і казав, гноми хаосу – це чисто совковий завод, а ти в ньому начальник цеха. Все таке, що гидне, брудне, а основна твоя задача – підсидіти колег та випити весь спирт, який керівництво виділило на обробку електроніки. І при цьому спиздити все, до чого дотягнуться руки, в основному за рахунок власних сусідів. І для того, щоб виконати цю задачу, у нас є, напевно, вперше за всю історію Total War'ів окремі ресурси, а не просто золото, як було раніше. І перший ресурс – це сирі матеріали. Вони викопуються в шахтах руками наших робітників, які потім добровільно жертвують все викопане своїм в сенсі товаришам по комунізму, великим гномам хаосу, які розподіляють отримані ресурси так, як того треба по завданню партії. І їжа не входила в завдання в партії. А? Да. Так от, сирі матеріали можна витратити на будівництво деяких будівель, на вивчення технологій та на виробництво зброї. Другий ресурс – це, власне, та сама зброя. Виробляється на фабриках з сирих матеріалів, і витрачати її можна на будівництво будівель типу, наприклад, заводу з пушками, на вивчення деяких технологій з військової гілки і, що важливо, на покращення наших власних військ. Ви можете додавати їм броні, збільшувати урон, збільшувати кількість набоїв, Давати магічні атаки, заплітати додаткові коси в бороди і додавати сантиметрів розміри пеніса. Тільки зі зростом так не вийде, гноми. Але основне тут інше. Ви платите не тільки за самі покращення, а ще й витрачаєте деяку кількість зброї на утримання куплених покращень. Тобто вам треба постійно балансувати між видобутком сирих матеріалів і виробництвом зброї, особливо враховуючи, що в одному і тому ж поселенні неможливо побудувати і шахти, і заводи. Тобі треба вибрати, чи це буде шахтарське село, чи місто з заводом посередині. І головний ресурс, який треба постійно кидати в топку виробництва і електрифікації всієї країни, це раби, тобто робітники. Да-да, робітники, от бачите, так і написано. Вони працюють безплатно, тому що робота для них і є нагородою за важку працю. Ну і ми можемо приносити їх в жертву заради наших особистих інтересів і гноїти на важкій роботі, але вони абсолютно точно не раби, а робітники. Вони захоплюються під час битв або при захопленні поселення, і нам важливо слідкувати за тим, щоб у кожному регіоні нашої імперії була необхідна кількість робітників. Якщо їх буде занадто мало, то виробництво впаде і партія буде недовольна. А якщо їх буде занадто багато, то контроль над провінцією буде страждати, так як робітників буде набагато більше, ніж гномів хаосу в цих провінціях. Тому нам треба дві речі. Перше, постійно з кимось воювати, щоб поповнювати кількість робітників, бо кількість заводів росте, і туди треба постійно всякі їбучі слюсарі та фрезувальники. Друге, постійно приносити їх в жертву і слідкувати за тим, щоб робітників не стало занадто дохуя. Тобто це така постійна гонитва між розширенням виробництва, проведенням спеціальних військових операцій на території своїх сусідів та хуячення власних робітників заради впливу або підвищення контролю над власними провінціями. А що у нас по військовій силі? О, я гордо і абсолютно точно заявляю, що гноми хаосу на даний момент найімбовіша фракція серед усіх. Їх артилерія їбе так сильно, що супротивнику залишається тільки впасти і гаряче стогнати. Магма-пушка може з досить високою, сука, вирогідністю розвалити цілий ворожий загін з одного, блядь, пострілу. Аркебузіри валять супротивників пачками, а гномська піхота настільки, блядь, тверда, що в принципі, якщо засунути їм в дупу шматок вугілля, то через пару годин можна дістати звідти алмаз. <laughs> Якщо, звісно, жадібна гномська дупа взагалі захоче його віддати, а не відкусе вам просто, сука, руку. І все, що вам потрібно, це п'яток загінів ваших робітників, які трошки побудуть <laughs> смазкою для ворожих мечей, поки основні війська там розвалюють ворога з пушок і аркебуз. Ну або просто стоять, дивлячись, як супротивник витрачає стріли та кулі. Для гномів хаосу обидва варіанти підходять. І що я можу сказати в підсумку?
Гноми Хаосу дуже сильні, з кучою нових механік, новою естетикою і расу, яку дуже довго чекали на просторах Total War Warhammer 3. І вони піздець імбалансні, наче хтось притараканив дробовик на бій подушками в дитячий садок. І я обожнюю кожну секунду цього. Але перед тим, як купляти DLC, послухайте, <laughs> будь ласка, ще який-небудь огляд на гномів хаосу, бо я занадто великий фанат, щоб мені просто так брати і довіряти. І да, перед тим як попрощатися, хочу сказати, що у нас там невеличкий збір для ЗСУ, реквізити в закріпленому повідомленні, будь-яка сума буде доречна, за будь-яку суму я буду вам вдячний. Підписуйтесь на мій основний канал, на мій канал для стрімів і на канал, де я проводжу рольові настольні ігри, все це є в описі. А тепер точно всім пока, бережіть себе, кусайте котів за дупи, носіть печиво в карманах, заваріть собі пельмені і нарешті попийте водички. Удачі!